У кожній сфері життя є свій жаргон, і спортзал-не звинувачень. У цьому відео я зібрав список термінів, які найчастіше збирають з пантелику новачків, тож слухайте шановно, щоб розібратися, про що йде. Обладнання. Штанга. Штанга – це металевий стрижень, на який навішують диски. Вона може бути порожньою, порожня штанга, або з навантаженням, наприклад, штанга на 2,25 фунтів. Стандартна олімпійська штанга важить 20 кілограмів, а в багатьох американських залах – 45 фунтів. 20 кілограмів – це 44 фунти, тож різниця невелика. Існують і інші види штанг: олімпійські жіночі – 15 кілограмів, EZ-штанги з ергономічним вигином тощо. Тросовий тренажер. Тросовий тренажер має тонкий трос, який через один або кілька блоків з'єднує вагу з рукояткою. Зазвичай можна вібрати рукоятку та регулювати висоту блоку. На такому тренажері виконують, наприклад, тяги, жими, розведення рук із тросом. Затискачі або замки. Щоб диски не заїжджали зі штанги або регульованих гантелей, використовують затискачі. Це можуть бути пружинні затискачі, схожі на причіпки, або круглі замки з фіксатором. Гантелі. Гантелі – це невеликі ручні ваги у залі. Зазвичай смороду йдуть парами і не розбираються. Хоча для домашніх залів існують регульовані гантелі з маленькими дисками на кінцях. Назва походить від того, що історично ваги для силових тренувань малі форму дзвонів, як гиря, але більше дзвіноподібні, а осколки смороду не дзвеніли, їх називали німими, англдам, німий. Вільні ваги. Вільні ваги – це штанги та гантелі, на відміну від тренажерів. Вони вільні, тому що не закріплені, ви можете взяти їх і робити що завгідно. Гиря. Це круглі ваги з ручкою зверху. Їх можна використовувати для тих самих вправ, що й гантелі, наприклад, тяги або жими над головою, а також для махів або складних рухів, як від поштових гирі. Тренажери. Тренажери – це протилежність вільним вагам. Бувають тросові тренажери, де вага передається через троси й блоки, а також селективні тренажери, де ви вставляєте штифт у стек ваг і виконуєте вправу згідно з інструкцією. Є й тренажери з самостійним навантаженням, де ви самі кладете диски. Диск. Диски – це круглі важкі пластини, які навішують на кінці штанги. У американських залах найбільші зазвичай важать 45 фунтів.
Можна хвалитися своїми показниками, називаючи кількість повнорозмірних дисків з шкірного боку. 135 фунтів, 45 фунтів з шкірного боку на 45-фунтовій штанзі – це один диск. 2,25 – 2 диски. 315 – 3 диски і так далі. Основи тренувань. Коло, схема. Коло іноді називають гігантським сетом, це коли ви виконуєте кількість вправ, зазвичай від 3 до 6, по одному сету кожну, а потім повертаєтеся на початок списку. Мета кругового тренування – підтримувати високий пульс, щоб отримувати кардіонавантаження навіть під час силових тренувань. Базові вправи. Базові вправи задіюють багато м'язів одночасно. Наприклад, у присіданнях найбільше працюють квадрицепси, передня частина стегон, але також активуються сідниці, адуктори, біцепси стегон і кор. Це протиставляється ізольованим вправам. Відмова. Якщо ви виконуєте вправу до відмови, це означає, що ви фізично не можете зробити ще одне повторення. Наприклад, ви робите 10 підйомів на біцепс, 11, 12, 13, ні, не виходите. Відійшли до розмови. Не обов'язково доходити до відмови, але це гарний спосіб переконатись, що ви вичавлюєте максимум з шкірного сету. Також часто зупиняються за кілька повторень до відмови. У нашому прикладі зупинка на 10 повтореннях теж дала б гарний результат. А вісь зупинка на 5 була б малоефективною. У складних вправах, як від присідання, до справжньої фізичної відмови краще не доходити часто. Тому можна працювати до технічної відмови, тобто доки ви можете підтримувати правильну форму. Ізольовані вправи. Ізольовані мають право націлені на одну м'язову групу. Якщо присідання – це базова вправа, то розгинання ніг у тренажері – ізольована вправа для квадрицепсів. Відсотки. Іноді програми пропонують виконувати сет, скажімо, на 80% від вашого максимуму. Це передбачає, що ви знаєте свій максимальний показник або 1 ПМ. Наприклад, якщо ваш максимум у жимі лежачи 100 фунтів, то сет із 5 повторень на 80% – це 80 фунтів. Повторення, репі. Ми закликаємо піднімаємо вагу не один раз, а багаторазово. Кожен окремий підйом – це повторення або реп. Ви можете виконувати 8 повторень, 12 або 5. Навіть якщо ви зробили лише одне, його все одне можна назвати ріпом, бо після години в залі мозок крихти плавитися. Непоганий реп, скажете ви після важливого одиночного підйому. Усі розуміють. Відпочинок. Якщо програма пропонує відпочити між сетами, це означає, що ви сідаєте і нічого не робите. Серйозно.
Залежно від вправи, відпочинок може тривати від 30 секунд до 5 хвилин. RPE – суб'єктивне відчуття навантаження. Шкала від 1 до 10. 10 – це максимальне навантаження, ви більше не зможете зробити жодного повторення. Якщо ви досягли відмови, це RPE 10. 9 означає, що ви могли б зробити ще одне повторення, але зупинилися. 8 – ще 2, і так далі. Для базових справ, як від присідання, мережі часто виконують на RPE 7 або 8. Нижче 6 RPE зазвичай не рахують. Тенета. Група повторень – це сет. Наприклад, ви можете виконувати 5 сетів по 3 повторення. Це зазвичай записують як 5х3, мережі X повторення, хоча деякі люди можуть записувати навпаки. Якщо не впевнені, краще уточнити. Суперсет. Суперсет – це виконання двох справ поспіль без відпочинку між ними. Це заощадити годину. Найчастіше суперсети включають вправи на протилежні або несхожі м'які групи, наприклад, жим лежачи можна суперсетити з тягою штанги в нахилі або навіть сидіння з жимом над головою. Після виконання обох справ зазвичай роблять невеликий відпочинок, а потім повторюють. Важка атлетика. Вага атлетика – це не просто підняття ваги, а олімпійський вид спорту, де атлети вибуховим рухом піднімають штангу від підлоги над головою. Це може бути один рух, поштовх, або два, ривок і поштовх. Щоб уникнути плутанини, її іноді називають олімпійською важкою атлетикою. Важкоатлети часто скидають штангу зверху, навмисно чи ні, тому їм потрібні гумові бамперні диски та багато місця на підйомі. Способи тренування. 1 ПМ, 3 ПМ, 5 ПМ. Це максимальний показник для одного, трьох або п'яти повторень. Можна підавати будь-яке число. Хочете знати свій 6 ПМ? Будь ласка. Іншими словами, 1 ПМ – це максимальна вага, яку ви можете підняти один раз. Коли хто питає, скільки тиснеш, він питає про ваш 1 ПМ у жимі лежачи. Цю вагу також можуть називати максимумом або кращим показником. Інші – це повторні максимуми. Наприклад, ви знаєте, що можете зробити 5 повторень станової тяги з 200.